Слава Україні! З вами Володя, канал Kalush Trans. І знову нове відео. Е, сьогодні після подорожі в Каліфорнію, тест-драйва Субурбана, е, я вже вернувся на роботу. Е, сьогодні вівторок, бачите, вже побрився, без бороди, до речі, пишіть в коментах, як краще, з бородою чи без. Е, завів, е, завів, ще не завів. Іду заводити трак, перевірив масла, все на місці, антифріз є. Йду пробувати заводити. Не знаю, як воно заведеться, після двох тижнів стояв трак. Ну, не два, там півтора тижні, ну, але все рівно. То простояв тут досить довго. Так що зараз подивимося. Так, Каскадія у нас е, простояла, вже я включав тільки що прибори, прибори світяться, але ще не заводив. На що звернув увагу, що все повітря не вийшло. Трошки повітря є в системі, це вже добре. Означає, що нормально у нас повітря не тікає. О, красота. Супер. Вискочили вже на дорогу, їду на пікап. Е, зараз двісті дев'яносто четвертий хайвей, платна дорога, все як завжди. Волтер прийняв е, позицію відпочиваючого тракдрайвера. Лапки догори, яйця на сонце, щоб сохли. <laughs> Погнали. Е, думаю, що цей тиждень буде нормальний, тому що після відпочинку всі повних сил. Єдине, що наш диспетчер пішов у відпустку цього тижня, то я так думаю, що трошки буде робота і по-іншому побудована, ніж завжди, але думаю, що все буде нормально. Так що їдемо. Ну що, забрав я вантаж з Вісконсина, зараз їду на Ohio, але перед цим ще треба заїхати в Чикаго, тому що треба забрати свій трак. А вже як доїду до Чикаго, то розкажу, звідки я його забираю і чого. А що, доїхав я до Чикаго, мав забирати свій е, жовтий трак Volvo, він тільки що тут стояв. Але е, приїхав водій і забрав його сам. Е, так що трохи мені пощастило з цим. Е, добре, що він мені зміг допомогти, тому що е, ситуація така була, що він е, зробив delivery, верніше привіз трак на delivery сьогодні в Алсіп. І е, саме delivery зробити не міг, то я там попросив е, племінника, щоб він зробив delivery. Е, і е, план був такий, що я приїду забирати трак. Але потім перезвонив водій, сказав, що він може сам забрати трак. І слава Богу. Так що він зараз тручком, тручок погнав на шапу, там зробити alignment, щоб рівно колеса тягнули. А я зараз їду далі в Ohio, вертаюся. Так що і все йде по плану. Робота, робота йде, траки їздять, owner а так само працюють, owner а задоволені роботою. Так що якщо серед вас є один owner, який хоче зі мною працювати, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. А, до речі, delivery у нас тут було компанія ел кей кю.
Вон там ця компашка стоїть. А ця компанія займається тим, що вони продають запчастини до легкових машин. Я сам багато купляв в L K Q запчастини, коли ремонтував свої легкові машини, там як я купляв з аукціону якісь биті машини. А, досить непогана компанія, в них є свої філіали по всій Америці, і в них дуже багато запчастин. Якщо тобі щось там треба і воно десь знаходиться в іншому штаті, то вони можуть тобі безкоштовно зробити доставку навіть на ту шапу, де ти будеш ремонтувати свій, свою легкову машину з іншого штату. Досить зручно, практично, і я ними користувався дуже багато. Ціни в них такі по-різному. Плюс-мінус ціни, які на маркеті є, але деколи буває дорожче, деколи буває дешевше, там залежить, що тобі треба. Проїхали ми вже з Волтерякою майже всю дорогу, але ще заїхали, йому захотілося погуляти трохи. А, якщо б я був без Волтера, то ще цих сто миль доїхав би спокійно додому без зупинки. Але так вже так як пес проситься вийти погуляти, то вже мушу з ним трошки пройтись. Ну, з одного боку, мінус, що витрачаю час, особливо в п'ятницю, коли їдеш додому. А з другого боку плюс, бо все рівно ноги розминаються. Зараз ще собі трошки, поки він гуляє, трохи поприсідаю. І нормально. На рахунок бультер'єрів, думаю, що вони небезпечні, але це неправда. Бультер'єри іменно такі, як мій, взагалі це супер, супер добрі пси. У них просто ноль агресії до людей. Може бути якась агресія до інших тварин, але це знову таки не про Волтера, тому що коли він бачить когось десь пса на вулиці, то він просто від радості не знає, що з ним робиться. Завжди хоче підбігти до пса. Навіть ми часто було таке, що ми зустрічалися з псами якимись злими, агресивними. В них шерсть ставала дибом, вони на Волтера гарчали, Волтер до них підбігав, хвостом махав, хотів бавитись, скакав навколо них. І, і ті пси так само переставали бути агресивними. І теж так, так легенько-легенько починали з Волтером бавитися. Тобто Волтер своєю доброю енергією агресивних псів перетворював на добрих. Ну що, вчора я приїхав додому, е- запаркував трак, зараз вертаюсь на ярду, сьогодні субота. Е- вертаюсь на ярду, тому що е- вчора водій завіз трак на шапу, там виявилось, що проблеми з тормозами. Е- він сказав, що трак погано гальмує. Е- механіки перевірили, виявилось, що е- один чембер обірваний.
Е, Чембер вони поставили на місце, і потім, коли пробували регулювати тормоза, виявили, що <clears throat> один ескем е, так само попущений. Щось їх там тормоза ро- ро- розхолітались дуже сильно на Volvo. Їду зараз туди, подивлюсь, що там можна з цим зробити. Е, ск- Вони сказали, що в принципі вони би мали це зробити лише через те, що субота, не знаю, чи мають запчастини. Ну, зараз це, це все подивимося. Так що їду на ярду. І ж така, от, е, така робота, коли ти маєш свій трак, е, то в суботу ти, ну, по ідеї міг би відпочивати, тому що вже не їдеш в рейсі, вже це, але все рівно мусиш щось робити біля трака. Це забирає твій час і, відповідно, не, не все так, як ти би хотів. Але таке, коли маєш свій трак, мусиш брати за це відповідальність. Тут ще один прикол з цим трейлером моїм, е, який, з яким водій їздить. А, ми мали вантаж, перевозили запчастини на ел кей кю, там якісь коробки, двигуни були, е, коробки як трансмісії. А потім після delivery мені каже, що по-, по-, потік seal на трейлері. Зараз покажу, в чому прикол. Тут воно все виглядає таке мокре, реально це. А прикол такий, що воно потекло все зверху. Е, справа в тому, що потекло, там потекла якась коробка зверху, і воно потекло сюди на низ, і я думав, що тут вже реально потік seal на трейлері, але seal сухий, там все добре. Проблема тільки в тому, що з якоїсь трансмісії потекло масло, і воно натекло сюди. Ми ж тут е, чуть не розібрали пів трейлера, щоб <laughs> відремонтувати цю фігню. Так, тут ситуація така трошки не дуже прикольна. Тому що ел кей кю мудаки понасипали тут абсорбера цього, щоб ми не бачили, що тут масло порозливалося, бо ми б їх могли ставити за це претензії. Реальні. Трохи понатікало тут цього масла всюди. І вони тут понасипали, щоб воно вбирало в себе все. Ну це так якби не, не найгірша проблема. Це все можна буде помити потім. Але та, трошки воно це все неприємно. Коротше, приїхав я на, на шапу е, Truck City, але тут їхня друга частина, тут де, де ремонтували мій Kenworth. А, так виглядає ескем. Коротше, тут обірвало один болт, і він е, холітався нормально так. Коротше, машина через це не тормозила, і ще був один обірваний чембер, е, а от там з того боку. Е, чембер поміняли, стоїть новий. Е, все добре, так що тепер тільки ескем відремонтується і машина далі буде нормально їздити. Тут е, хлопці біля шапи собі наскладали ар ві кей. Дивіться, які ексклюзивні тачки. Ніби простий мерседесик, але ні. Це є п'ятсотий Вовчок, легендарна тачка. Просто капець, яка крута. Треба буде в них взяти на тест-драйв цю машинку.
Дуже гарна машина. І тут е, ще щось стоїть, не, непонятно, що це таке, якийсь Chevrolet Turbo. Теж щось круте. Ну, помальований так собі поганенько, його треба перемалювати. Але його як перемалюють, то це буде дуже гарна машина. Кабріолетик, бомба. За що я люблю Америку, то дивіться. При... Тут шапа, де ремонтують моє Volvo. А тут е, там стояв тільки що вовчок і якийсь там Chevrolet, а тут хлопець має Plymouth Куба. Взагалі легендарна тачка, дивіться, в якому стані, можна сказати, е, колекційному. Колеса, вся фігня, просто капець, машина ідеальна. Дивіться, як він виглядає спереді. Це просто якийсь монстр. Супер тачка. Передається, я пішов до хлопця, кажу, можна познімати вашу машину. А він дуже радий, що я це його спитав. І взяв мені відкриває капот. Вау. Дивіться, вісім циліндрів. Ray Barton Racing Engines. So that's uh, someone built it for you, this engine? Oh, that's you built it?
Yeah.
That's your engine? Wow. How much uh, you spend money and time for that?
I don't know, twenty thousand?
And time, time like five years.
Okay, more time than money.
<laughs> Yeah. <laughs> Nice. Коротше, потратив на мотор двадцять тисяч доларів, а часу просто сам каже, що не, навіть не знаю скільки. Просто капець. Ці люди, які люблять свої машини, вони дуже люблять, коли їх щось про таке питають. Зараз я його попросив, щоб він завів машину, і він з радістю погодився. Передивіться, що зараз буде. Тут навіть мене чути не буде. Я не знаю, просто капець. Все, зараз так якби всі свої поточні питання на даний момент вирішив. Е, машину пообіцяв механік Василь, що мені він ремонтує сьогодні. Тобто в понеділок водій зможе спокійно виїжджати, слава Богу. І вже буде їхати на безпечній машині. Бо це, я не знаю, от в цьому іменно Volvo, яке я маю, то в мене щось там постійно якісь проблеми з тими чемберами, постійно проблеми з, З slack adjuster ами там воно щось постійно ламається. Вже за останніх цих два роки я вже там кілька разів цю всю систему перебирав. Або механіки не, не виконують свою роботу якісно, або просто, просто не щастить. Скоріше всього, перше. Ну що, на цьому закінчую відео. Дякую за перегляди. Нагадую, що запрошую до співпраці ще одного owner-оператора. Так що телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Україна переможе в війні по-любому. Слава Україні! Всім пока.